Ви просили, а ми зняли. Сьогодні ми приготували для вас порівняння комплектацій мінімальної і максимальної Honda Accord сім. Пам-пам.
Ну, допустим, они открылись <laughs> одновременно.
Лише вот так. Я не знаю, що так. Так, ми виявили, що одночасно двох акордів не можна відкрити кришку багажнику. Тільки один відкриється або жоден з них не відкриється. Треба відійти друг від друга, і два ключа не можуть знаходитися в одних руках. Це я цього не знав до цього. А тепер переходимо до теми нашого ролику. Насправді, сьогодні у нас не мінімальна комплектація, це комплектація спорт. Вона йшла вже другою, але я поясню, де будуть нюанси, які ви можете зустріти в звичайній мінімальній комплектації. Насправді, таку вживу я ще ні разу не бачив. Це дуже рідкість. І другий момент – знайти якийсь акорд, який буде повний комплектний, без додаткових якихось елементів, без тюнінгу, дуже важко, тому що або людина любить цю тачку і її займається, і якісь тюнячки він все одно щось допрацьовує, щось встановлює, тому що е, час минає акорду і хочеться зробити його більш сучасним. А другий момент, якщо тачка і дійсно знаходиться в стоку, то показувати її вам вже не дуже хочеться, тому що там вже дуже і дуже недобре. Так як я сказав вже, це у нас спорт, це у нас executive. Щодо спорту, оце дуже гучна фраза спорт, Аккорд сім, спорт. Єдиний спорт, в якому Аккорд може дійсно змагатися і навалювати всім, це гниль арок на швидкість. От там от Аккорд реально може домінувати. У всіх інших випадках ви розумієте, що ці тачки досить сімейні, досить комфортні, але не дуже потужні і не дуже динамічні в своєму ходу. Насправді ці тачки у нас дуже схожі між собою, але різниць між ними досить багато. І якщо ми будемо казати про екстер'єр, перше, що ми бачимо на морді, це у нас тут немає, бачите, омивачів фар, у нас немає П Т Ф в мінімальних комплектаціях. В спорті вже були омивачі фар, але тут була заміна бамперу і Е, ну, вирішили позбутися них, бо вони не працювали, мабуть, треба було просто поставити запобіжник, але тепер, коротше, реально морда виглядає як наче в мінімальній комплектації. Звісно, ви не зустрінете цю губу в звичайній комплектації, це вже наш хендмейд. Так виглядає значно спортивніше, красивіше і агресивніше. В звичайній комплектації зі звичайним бампером виглядало набагато сіріше, скажімо так. Щодо екзек'ютиву, насправді по морді точно такий самий стоїть бампер. Ці елементи під пе те еф маски, вони змінні, типу можна замінити чомусь на executive, прибрати пе те еф або навпаки на бюджетній комплектації поставити пе те еф. Executive не комплектувався обвісом Type S. Був розроблений обвіс саме під Type S комплектацію. В Executive його немає. На сьогоднішній день я нарешті зміг зробити повний обвіс Type S. І я одного разу натрапив на ролик в Ютубі, де автопідбір був і підбирали сьомий акорд, і там приїхали дивитися тачку. Це був Executive з Type S луком. І чувак дивиться і каже, в нього є люк, мабуть, це вже тачка, вона була, лежала на криші, тому що в Type S не може бути люку. А ніхто не подумав, що це просто людина, у якого був Executive, просто допилив собі обвіс і стало так симпатичніше. Зачасту саме так і відбувається. Типу, коли на Executive додають ще обвіс Type S, і це не, переве-, не, пере-, не перевертень, так би мовити, е, насправді. Ну, дев'ять з десяти, мабуть, десь так. Щодо решіток радіаторних, вони також мали бути ось такі, але хромовані. Так, я вже ск-, як сказав, що це у нас тачка не зовсім сток, тут зроблений антихром, у нас встановлені фари. Е, звісно ж, все в стоці виглядає трохи яскравіше, але всі ми хочемо додати, звісно, стилю. Е, диски. Оце прям цікава інфа. В базовій комплектації, наче як, Аккорд комплектувався взагалі п'ятнадцятими колесиками, ось такими маленькими. Я не знаю, наскільки це так, я ніколи не бачив Аккорд на п'ятнадцятих. Ось я, е, яскравий приклад того випадку, коли на Аккорді стоять рідні диски і вони шістнадцяті. Це друга комплектація, і там дійсно йшли шістнадцяті диски. Звісно, їх би хотілося б, мабуть, замінити. Ну, хочеться вірити, що їх хочеться замінити, <laughs> все ж таки. В екзек'ютиві йшли сімнадцяті диски, це в мене вже знову ж таки не сток, але розмір той самий. Єдиний момент – це інший вигляд. По стоку має бути п'ятдесят п'ятий, тут сорок п'ятий, ну, знову ж таки, так виглядає симпатичніше. Тут Рома знімав для вас порівняння дворників, але насправді це просто, ну, тут, типу, власник вирішив поставити каркасні дворники для того, щоб вони гарно протирали лобове скло, а не так, як я їжджу на гібридних, тому що, ну, всі, хто володіє акордом сьомого покоління, розуміють, що водійський дворник так собі працює, витирає так собі завжди. Візитна карточка комплектації Executive, так би мовити, саме жирний – це люк. Дуже люблю люк. Там, там, там. Ні, вихлоп був і на Type S. Знову ж таки, тепер ми переходимо трохи до задньої частини. У нас також дуже схожі вони. Це елементи тюнінгу, це не сток, ви самі розумієте.
Бампер мав бути точно такий же на Executive, без накладки Type S, яку я вже додав. І отут от, поправте мене в коментарях, я точно не знаю, наче як все ж таки заводським парктроніком Accord сім ніколи не обладнювався. Тобто, типу, це вже все допрацювання. Я придбав автомобіль, у мене вже був і задній, і передній парктроник. Тут це точно тюнінг, його довстановлювали. Е, по задній частині автомобіля, не заглядаючи під капот, можна однозначно оприділити, що у вас там знаходиться. Якщо ви бачите одинарний вихлоп, це означає, що у вас там двохлітровий ка двадцять двигун на сто п'ятдесят п'ять сил, на сто дев'яносто е, крутного моменту ньютон-метрів. Е, якщо ви бачите дві вихлопних, це означає, що під капотом два і чотири, ка двадцять чотири мотор А три, сто дев'яносто сил. Також не треба мене закидувати зараз гнилими помідорами. Я розумію, що сто дев'яносто це по мануалу, по е, стенду, скоріш за все, на коли, на колесі ви отримаєте десь близько ста сімдесяти сил і двісті двадцять крутного моменту. Це не фейк, дійсно, якщо ви ще не є власником акорду, ви тільки вибираєте, вихлоп здвоєний, це не фейк. Тобто вони реально обидві банки працюючі. Юбка, як я вже сказав, це у нас додатковий елемент тюнінгу, який комплектувався виключно на Type S. І насправді він там наче як був розроблений для більш е, активної прижимної сили до землі, коли ви там навалюєте, навалюєте, навалюєте. Е, Executive чомусь не комплектувався таким обвісом, хоча насправді виглядає значно симпатичніше, як на мене. І ось ці пороги — це сток, оце Type S. І щоб ви розуміли, дев'ять з десяти людей взагалі не бачать між ними різниці, але ці пороги коштують десь близько п'ятдесят доларів. Ці ми мінімально знаходили за тисячу двісті гривнів, і я не встиг їх забрати, і я дуже сильно засмучений чим, цим фактом. Максимально їх продають по двісті доларів за пару. Типу вони насправді дорожчі, вони трішки агресивніше виглядають, але зовсім трішки. Різниця дуже маленька. Салон. Накладки на пороги. Ви бачите тут звичайні вони типу пластикові або, можливо, гумові. На екзек'ютиві вони там такі більш цікаві, більш типу дизайнерські. Другий момент. Ось цей блочок, який, де у нас знаходиться відключення системи стабілізації. Неодноразово в мене вже питали, чому на екзек'ютиві у людей немає коректору фар. Насправді коректор фар встановлювався тільки на бюджетній комплектації, а в Executive і в Type S коректор автоматичний. Типу він реально присутній, але його немає механічної кнопки, тому що фари роблять це самі. В бюджетній комплектації у нас ближнє світло було на галогенових лампах, в Executive це вже у нас ксенон. Що то, що інше, на сьогоднішній день морально устарілі технології, всі хочуть білет, тому ну, всі розуміють, що насправді штатне освітлення акорду ну, залишається бажати кращого. Окрема тема – це кермо.
Це, знову ж таки, повторюсь, це у нас спорт, руль вже перешивався, це я прям бачу по шву. Е, найбільш бюджетний, е, бюджетне кермо на Accord сім, воно не обшивалося шкірою по заводу взагалі. Воно прям пластикове. Я один раз таке бачив на розбірці, це виглядає, ну, дуже дивно. Реально, в житті я такого ще не зустрічав. У нас е, на мінімальній комплектації все одно йшло управління мультимедією з руля, типу ви могли все це керувати, це плюс. І е, електропакет дзеркал і склопідйомників також комплектувалися абсолютно всі автомобілі. На Доресті не було підігріву, на Ресті він вже з'явився. Е, у нас сидіння в комплектації спорт механічні, в екзек'ютиві електрорегулювання. Комбінований матеріал в самій мінімальній комплектації взагалі буде виключно тряпчані сидіння. Тут у нас йде вже комбо, це мало бути як наче типу щось алькантари, це шкіра. І в екзек'ютиві ви можете побачити як чорний салон, точно так і рижий, такий як він у мене, типу біжевий. Але в мінімальній комплектації ніколи не встановлювався біжевий салон. Тобто це тільки для преміуму було таке доповнення. Важливий момент – це дійсно шкіра. Завод каже, що це не шкіра-замінник, як ми бачимо в восьмому акорді, там сидухи прям набагато гірше виглядають з часом, ніж в сьомих акордах. Це реальна шкіра. Чорні сидіння виглядають з часом значно краще, ніж мої бежеві. І це теж момент, який треба буде владнати, так би мовити, але я ще не одно, неоднозначно вирішив, що я хочу з ними зробити. Це трошки потім зробимо. Всі ці панелі могли, знову ж таки, бути різних кольорів, їх було досить багато. Тут у нас типу щось як карбону, у мене було дерево, яке все покрив плівкою, і в мінімальній комплектації у вас не було підігріву сидінь. Тут вони є, в спорті вони вже присутні. В мінімальній комплектації не встановлювався круїз-контроль. В спорті, в Type S, в Executive він встановлювався, в комплектації Euro R встановлювався адаптивний круїз-контроль. Це прям жир, і навіть я знаю, що як мінімум один акорд в Україні є з адаптивним круїз-контролем. А, і, до речі, не тільки Euro R, а й, в принципі, на, в акорди, які йшли на японський ринок, там встановлювався адаптивний круїз-контроль, у нас такого немає. Е, музика. Оцей момент, на який багато власників акорду скаржаться. Насправді, музика в акорді, вона неоднозначна, тому що в Executive і в Type S встановлено преміум Sound System, і там ви отримуєте вже підсилювач звуку, вісім динаміків по кругу Pioneer, і це дає реально непоганий звук. Ну і плюс сі ді-ченджер, який знову ж таки на сьогоднішній день, ну, морально вже устаріла технологія і не має ніякого певного значення. Але е, звук в Executive набагато е, рівнем вищий, ніж в бюджетних комплектаціях. В таких комплектаціях, як ви розумієте, починають щось там дороблювати, вдосконалювати. Тут вже замінені всі динаміки, тут додаткові ще Пищалки тут, типу, якби наче вже вісім динаміків, але маленьких. І знову ж таки, у нас в багажнику є ота дуринда, за допомогою якого е, можна за там, десь півроку розкрутити на тачці будь-який болт, який прикипів, воно само розкрутиться. Я не дуже люблю такі здорові сабвуфери в багажнику, це така собі фішка, але знову ж таки це питання смаку. Тож, якщо ви бачите на магнітолі, навіть вона може бути ось такою, ось таким ось калькулятором, звичайним Ч Б. Е, якщо ви бачите напис Premium Sound System, це означає, що в тачці вісім динаміків фірми Pioneer воно звучить добре. І є підсилювач звуку, який знаходиться ось тут, ось під оцій хлібницею. Е, знову ж таки, в бюджетних ставилась така хлібниця, тому що вона не заважає підсилювачу звуку, який там має знаходитись в більш преміальних комплектаціях. Е, ще один важливий елемент, який частіше зустрічається в більш доступних комплектаціях, це хасік. Так. Чомусь я частіше бачу на двохлітрових акордах встановлений газ, ніж на два і чотири Type S або Executive. Хоча винятки теж є, і це, ну, знову ж таки, по бажанню власників, я газ не дуже люблю. І на Executive додатково ще встановлювалася система Hands-Free. Ви могли управляти своїм телефоном, ну, чисто дзвонити по Bluetooth. І е, єдиний її прикол в тому, що можна було поспілкуватися зі своїм акордом. Там досить така приємна жіночка е, балакала до вас. Е, прикольно те, що воно регулювалось все виключно по голосу, не було додаткових кнопок, типу ви самі з нею спілкувались і могли підключати свій телефон або когось набирати.
Zero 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 zero.
Zero, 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 zero. Is this correct?
Yes.
На жаль, ця технологія була не дуже добре зроблена, і вийшло так, що з часом ці блоки плавляться і перестають працювати, і потім починаються оці висадки акумулятору за ніч і все таке. Майже всіх вони, ці блоки відключені, якщо підключені, ну вони зачасту не працюють. Я не зустрічав повністю справний блок Bluetooth ні у кого. Я зі своєю жіночкою одного разу поспілкувався, і на цьому все закінчилось. Телефон так і не вийшло підключити. На даний момент в мене стоїть Navi, і Bluetooth там взагалі повністю не підключений. Ну, заводський Bluetooth я маю на увазі. Насправді, hands-free на сьогоднішній день дуже легко реалізувати в будь-якій комплектації. Ви просто купуєте гарний блок Bluetooth, він коштує десь близько ста доларів. Ви там отримуєте Bluetooth, A U X, U S B, флешку і hands-free, яке протягуєте мікрофон куди вам завгодно, і все дуже легко буде працювати. Без проблем. Це робиться буквально за п'ять хвилин встановлення, і не треба нічого робити з штатним Bluetooth. А рішення по штатному тільки якщо взяти блок від восьмого акорду.
І туди вкорячити якось цю всю проводку, подружити між собою, і воно потім може запрацювати, але ж я ж кажу, що в цьому насправді сенсу дуже і дуже небагато. По задньому ряду у нас майже немає контрасту, виключно тільки те, що знову ж таки це матеріал обшивки, і е, дивне насправді момент, я сьогодні його помітив, це те, що в спорті на спинці водія немає кишеньки, а на пасажирській є. О, у мене в акорді на обидвох сидіннях встановлені ці додаткові кишені, насправді я їх не доганяю, ну, типу, просто наче як я ніколи ними і не користувався, але ну, дійсно, дійсно такий момент, який відрізняє комплектації, і до сьогоднішнього дня я це не знав. І ще один цікавий момент, Executive комплектувався ось цими всіми ручечками на дверях, ось тут ось кант, бачите, в Executive це яскравий хром, тут він такий, типу, сірий, якийсь там алюміній, щось типу такого. З часом виходить, що ну, більш якось дорого виглядає саме цей матеріал, а не хром, як в Executive. Ну, знову ж таки, це роки і роки беруть своє, і трошки смаки, трошки побажання власників з часом змінюються. Так, друзі мої, насправді з часом вийшло так, що коли ви придб-, хочете придбати собі сьомий акорд, ви дивитесь в першу чергу, важливо, в першу чергу, ви вибираєте саме живий кузов, а вже потім тільки ком-, дивитесь на там двигун і комплектації, тому що е, немає такої явної різниці на ринку на сьогоднішній день між е, там комфортом, між спортом, Type S і Executive. Ну, насправді Type S е, намагаються інколи продавати трошки дорожче, але не постійно, знову ж таки, це все залежить виключно від стану кузову. І в першу чергу ви маєте обирати саме живий кузов, тому що вони на сьогоднішній день, ну, мають певні особливості, так би мовити. Ви це маєте розуміти, що авто не нове, і воно все ж таки з роками не молодше і не стає кращим, і за всім треба доглядати, тому насправді дійсно може бути гарною покупкою варіант купи-, придбати там спорт або комфорт, якщо він буде прям живим гарним кузовом. Щодо двигунів, вони тут, ви самі розумієте, дуже надійні, в будь-якій комплектації їх увалити зовсім непросто, і вони розраховані на півмільйони плюс, вони мають ходити реально, не так, як роблять зараз. Це дійсно топове кльове авто, і цей ролик був не для того, щоб показати вам, що це краще, це гірше, це просто для того, щоб ви могли бачити порівняння, що було в акорді, що є і які фішки можуть зустрітись вам в авто, а яких ви можете не зустріти і чому саме так. Дякую, друзі, за увагу. Не забувайте підтримувати наш проект лайками, підписками, коментарами. Це дуже сильно допомагає нам розвиватися в подальшому. Ви були на каналі Просто Макс. Ми всіх обняли, поцілували. До нових зустрічей, друзі. Всім пока. Там-там-там.